Жили собі два друга.
Вони весело проводили разом вільний час.
Грали у баскетбол,
У відеоігри.
але одного разу між ними виникла суперечка.
Кожен з них вважав, що правий саме він, і намагався довести це іншому у будь-який спосіб.
Друзі і самі не помітили, коли їхня суперечка переросла у конфлікт.
А що таке конфлікт?
Конфлікт – це зіткнення сторін.
Кожна сторона має свої цілі.
Коли цілі несумісні, виникають спірні питання.
Сторони незадоволені, адже їхні цілі не досягнені.
Тому у стосунках між ними виникає агресія.
Сторони вдаються до фізичного або словесного насильства.
Загальний результат усього цього – конфлікт.
Важливо знати, конфлікт – це зіткнення протилежних і несумісних цілей, інтересів, позицій, думок, поглядів двох сторін, яке супроводжується негативними моделями поведінки та ставлення один до одного у міжособистісній взаємодії та стосунках людей або соціальних груп.
Як же можна вирішити конфлікт?
Можна влаштувати бійку один на один. Хто переможе, той і правий.
Але чи вирішить це причини конфлікту?
Ні. Можна залучити групу підтримки і підбурити її проти іншої сторони. Нехай пліткують, погрожують або тролять.
Але чи вирішить це причини конфлікту?
Ні.
Ще більше загострить конфлікт.
То нехай просто не звертають увагу один на одного, ну або зроблять вигляд, що нічого не сталося.
Але чи вирішить це причини конфлікту?
Ні.
Розчарування та невдоволення залишаться, а отже конфлікт між друзями може мати вічне життя.
То що ж робити? Як примирити друзів? Як вирішити конфлікт?
О, пораджу їм звернутися до медіатора.
Медіатор – це спеціально підготовлений посередник у вирішенні конфліктів, який, дотримуючись принципу нейтральності, надає сторонам кваліфіковану допомогу щодо врегулювання конфлікту шляхом переговорів.
Пропоную вам пройти медіацію, процедуру примирення.
Медіація – це добровільний і конфіденційний процес, у якому нейтральна третя особа – медіатор – допомагає сторонам знайти взаємоприйнятний варіант вирішення ситуації, що склалася.
Індивідуальна бесіда з медіатором перед медіацією допоможе вам підготуватися до зустрічі з іншою стороною.
Важливою умовою для проведення медіації є добровільна участь та згода обох сторін.
Медіатор дотримується нейтралітету і не приймає нічиєї сторони. Він не оцінює і не дає порад, не шукає, хто правий, а хто винний. Медіатор задає питання, що сприяють розумінню ситуації.
Медіатор створює атмосферу, сприятливу для переговорів і пошуку інтересів кожної сторони суперечки, щоб у результаті учасники процедури примирення знайшли справедливе її вирішення.
Завдання медіації – задовольнити інтереси сторін, знайшовши оптимальний вихід із ситуації, яка склалась, з мінімальними негативними наслідками.
Особливою рисою медіації є те, що сторони спільно беруть на себе відповідальність за прийняття рішення та його виконання.
Жили собі два друга. І бувало так, що вони сперечалися.
Але тепер вони знали, що спілкування і переговори – це найкращий спосіб вирішення конфліктів.
А якщо комусь із їхніх знайомих було складно владнати конфлікти самостійно, друзі радили їм: зверніться до медіатора.
Пам'ятайте, медіація – це крок до примирення. У разі потреби ви можете зателефонувати на Національну дитячу гарячу лінію.
0 800 500 225 або 772 з мобільного.